Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий відкритий пиріг галету з двома різними начинками. Спершу просіюємо 250 г борошна. Додаємо чайну ложку розпушувача, ванілін за смаком та за бажанням чайну або столову ложку цукру, але я додавати не буду. Та перемішуємо інгредієнти між собою. Тепер додаємо 90 мл теплої води та 60 мл рослинної олії без запаху. Тісто вимішується дуже легко і швидко. Далі накриваємо його харчовою плівкою в контакт та залишаємо до повного приготування начинки. В зручну ємність викладаємо 150 г кисломолочного сиру та трохи розминаємо його виделкою. Додаємо 3 столові ложки цукрової пудри або за смаком 1 білок та чайну ложку з гіркою кукурудзяного крохмалю. Та все гарно вимішуємо. Далі в окрему ємність викладаємо ягоди. У мене вишня. Всього знадобиться 8-10 ягід на одну галету. Та додаємо 1/3 чайної ложки кукурудзяного крохмалю і перемішуємо. Далі під розмір деко відміряємо пергамент. Тісто ділимо на дві рівні частини. Та кожну з них розкатуємо прямо на пергаменті в рівне коло. Далі пергамент перекладаємо на деко. Всередину галети викладаємо начинку. Далі загортаємо краї та защіпуємо їх по всьому колу.
На тісто другої галети викладаємо чайну ложку кукурудзяного крохмалю та 1-2 чайні ложки підсолоджувача або цукру, в залежності від обраних фруктів. Далі викладаємо фрукти, у мене сливи. І в останню чергу змащуємо тісто з країв жовтком. Випікаємо галети при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин. Готові галети охолоджуємо хоча б до теплого стану, а потім знімаємо з пергаменту. Подивіться, яка це неймовірна краса! Дуже просте, але таке гарне і неймовірно смачне блюдо. Обов'язково спробуйте приготувати галету з різними смаками. Чудову сирну галету з ягодами та неймовірно гарну і смачну галету зі сливами. Впевнена, що цей рецепт стане вам в нагоді. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!